Планета кіно. Це щось. Такий красивий, магічний вечір. Загадаємо все, що хочеться. Давай відкриємо наші серця. Тато. Все, що на душі. Я перебування тут незаконне. Ох, Я перепрошувала в мене восьме місце. Як це два квитки на одне місце? Наїлася морозова, хрипить. Як хрипить? Якось немніотна. Ти ж не проти, Щоб тобі в коридорі постелили? Так і собі веселище. Так не дує. Це хамство! Комфорт пасажирів це наш девіз. Прикрий мене. В Чихобар. Ми з Андрієм їдемо з його батьками знайомих. Дурачок. А де ми? У полі в лісі. Я бачу, що це не Львів. Я тепер можу вас називати моя залізнична родина. Оце і є справжнє різдвяне диво. Вшатасть? Долареск. Я зараз все поясню.